Друзі, радий вас вітати. Ну що, нарешті настала ця довгоочікувана мить, коли ми дізнаємось, кому дістанеться три D принтер від Creality Ender три V три S E. Будемо проводити розіграш на сайті від Монобанк. Нам вдалося зібрати немаленьку суму сорок сім тисяч двісті п'ятдесят гривень. Ці кошти будуть витрачені на придбання нового три D принтеру, який буде друкувати для військових. Що ж, починаємо. Ми бачимо, що е, користувачі Монобанку задонатили двадцять дев'ять тисяч триста гривень, інші банки сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Проведемо розіграш серед кратних поповнень. Встановлюємо суму поповнення п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень дорівнює один шанс, кількість переможців у нас один, бо у нас один принтер. Інших налаштувань я змінювати не буду. Що ж, давайте дізнаємось кількість наших учасників. У нас всього учасників, друзі, двісті п'ять, двісті двадцять два поповнень і дев'ятсот тридцять один шанс. Ми бачимо найбільший донат дві тисячі гривень, потім тисяча, п'ятсот гривень. Немало донатів по п'ятсот гривень. А, так, у нас є п'ять сторінок з учасниками нашого розіграшу. Давайте дізнаємось, хто є переможцем нашого розіграшу. І наш переможець це Бражевський О Д, мабуть, Олександр або Олексій, який задонатив дев'ятсот гривень четвертого червня. Що ж, ми щиро вітаємо нашого переможця і давайте йому зателефонуємо. Завантажимо таблицю з його контактними даними. Ну що, телефонуємо переможцю.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє, і поки ви чекаєте, перемога стає ще ближчою.
Алло.
Алло, вітаю. Е, мені потрібен Бражевський О Д.
Ну.
А, скажіть, будь ласка, чи підписані ви на канал VELAUTO?
М, да, був.
А, добре, скажіть таку, дайте відповідь на таке питання, чи приймали ви участь у розіграші принтера?
Це, да, де це тисячу з чим-то, по-моєму, донатив, или дев'ятсот, или около тисячі.
Ага, добре. А якого числа ви донатили?
Ой, десь в неділю, чи коли роль- відео вийшло. Чи пару днів назад вже на дні десь там.
Угу. Угу.
Можу подивитися.
Я вас зрозумів. А, добре. А, як вас звати?
Олександр Дмитрович.
Олександр Дмитрович, я вас урочисто хочу привітати з тим, що ви виграли три D принтер Creality Ender три V три S E. Я вас щиро вітаю.
Ага, оце.
Отак. Ну, поділіться емоціями, можливо. <laughs>
Непогана штука. Коли да, м, сильно не хотів, ну ось гарна штука шанс.
М. Ну, ви так ці- я так розумію, ви цілеспрямовано так донатили, тому що там сума така немала.
Хоча простіше. Ні, я до цього донатив. Я й до цього донатив, є ліміти, є канали, які доначу. А, десь в районі чотирьох-п'яти тисяч на місяць уходить.
Ага. Що будете з принтером робити?
Надрукую чотири корпуса собі, а потім, може, продам і піде далі на пластик.
Угу. Я вас зрозумів. Ну що ж, добре, тоді а, це мій номер телефона. Напишіть мені, будь ласка, ваші контактні дані, і я вам найближчим часом вже завтра відправлю даний принтер новою поштою.
Зараз запишу. М, Дякую.
А якщо ви не проти, нашу розмову я додам в відео, щоб глядачі бачили, що це дійсно правда, що люди виграють і що це якби все реально.
М, Може, даже на канал загружу, правда, там він такий м, ну, в состоянии живий.
<laughs> Ну, я, я маю на увазі, що я на свій за, з- хочу завантажити.
Ну, це я розумію.
Ага. Якщо бажаєте, можете скаж- сказати пару слів глядачам або просто щось, якщо бажаєте.
М, Ну, як, як завжди, у нас підтримка В С У, побажання всім мирного неба, і ми поборемо. Казали Тарас Шевченко, боремося, поборемо, нам Бог помагає. Вибору другого немає.
Так. Так, слава Україні. Добре, ну що ж, тоді е, чекаю від вас відповіді у повідомленні і відправляю вам три D принтер.
Героям слава. Угу. Попробую напишу.
Да, ще раз вас вітаю, все.
Добре.
Гарного вечора. Отак от, друзі, ми привітали нашого переможця, тож приймайте участь і надалі. Надалі ми іще розіграємо один три D принтер краще, ніж Creality Ender три V три S E, а який саме вже дізнаєтесь зовсім незабаром в одному з наступних відео. Все, друзі, до зустрічі в нових відео. Слава Україні!